Вітаю учнів одинадцятих класів на уроці біології. Темою нашого сьогоднішнього уроку є логічне продовження розділу «Біологічні основи здорового способу життя». Сьогодні ми поговоримо про профілактику неінфекційних, інфекційних, інвазійних хвороб та захворювань, що передаються статевим шляхом. Спочатку давайте ми з вами згадаємо, що таке хвороба. Хвороба – це патологічний процес у людини, який проявляється в порушенні морфології, обміну речовин, в порушенні функціонування організму в цілому або його систем та органів. У червні дві тисячі вісімнадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я випустила нову версію міжнародної класифікації хвороб. Вона стала основою для визначення тенденцій і здійснення статистики в галузі охорони здоров'я. Тобто для того, щоб класифікувати хвороби, треба застосовувати певні критерії. Розглянемо деякі критерії. Отже, для класифікації хвороб людини використовують такі критерії, як за характером перебігу, тобто хвороби є гострі та хронічні. Класифікують хвороби за рівнем, на якому в організмі виявляються специфічні патологічні зміни при хворобі. Тобто це може бути на молекулярному, хромосомному, клітинному та інших рівнях організації живої матерії. За етіологічними факторами, тобто фактори, які спричинюють появу хвороби. Цими факторами можуть бути механічні, фізичні, хімічні, біологічні або психогенні фактори. Класифікують хвороби за способом їхнього лікування, наприклад, терапевтичні або хірургічні, за віковими або статевими відмінностями, тобто є дитячі хвороби, жіночі, чоловічі. Але наша сьогодні увага саме до профілактики, адже хвороб може бути безліч, здоров'я у людини одне. Отже, профілактика – це є система науково обґрунтованих заходів в медицині, спрямованих на запобігання захворюванням, їхньому розвитку та зміцненню здоров'я окремих людей та громад.
Саме профілактику чотирьох основних груп захворювань ми сьогодні розглянемо. Нагадаю, що це неінфекційні, інфекційні, інвазійні і захворювання, що передаються статевим шляхом. Почнемо з неінфекційних захворювань. Ці захворювання є хворобливими станами, які не передаються від людини до людини, мають тривалий перебіг і повільно прогресують. В Україні неінфекційні хвороби є причиною дев'яноста відсотків всіх передчасних смертей. Помилковою є думка, що такі захворювання саме неінфекційні, це хвороби літніх людей. Згідно з даними ВООЗ, в світі помирають від цієї групи хвороб, хвороб люди, не досягши і шістдесятирічного віку. Які ж чинники ризику є, що провокують появу неінфекційних захворювань? Чинниками ризику можуть бути метаболічні, поведінкові, генетичні або екологічні чинники ризику. Такі неінфекційні хвороби, як рак, діабет, серцево-судинні, хронічні респіраторні, психічні захворювання є причиною смертності номер один як у світі, так і в Україні. Цю інформацію можна продивитися більш глибше, перейшовши на відповідний сайт, ссылку якого ви бачите на екрані. Отже, основними причинами неінфекційних хвороб, які ми вже згадували, це є метаболічні фактори ризику. Нагадаю, що метаболізм – це є обмін речовин. Тому до таких факторів ризику відносяться підвищення артеріального тиску, підвищення рівня глюкози, холестерину, надлишкової ваги та ожиріння, що спричинюють появу хвороб даної групи. Поведінкові фактори. Мається на увазі спосіб життя людини, адже споживання тютюну та алкоголю, нездорове харчування, недостатня фізична активність не сприяють зміцненню здоров'я, навпаки, є причинами виникнення хвороб. Фактори навколишнього середовища. Дійсно, екологічна ситуація є причиною виникнення неінфекційних хвороб.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні вперше відбулося загальнонаціональне дослідження для вивчення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань. Це дослідження має назву СТЕПС. Це міжнародне дослідження, до якого залучилася і Україна. Метою дослідження є оцінка чинників ризику. Для чого? Для запобігання, контролю та профілактики цих хвороб. Що саме оцінюється? Наприклад, оцінюється рівень вживання алкоголю і тютюну, які викликають цироз печінки або рак легенів. Оцінюється рівень споживання овочів і фруктів. Як наслідок, при порушенні цього рівня з'являються хвороби шлунково-кишкового тракту. Оцінюється рівень споживання солі, рівень фізичної активності, поширеність надмірної ваги та ожиріння, підвищеного артеріального тиску, глюкози в крові та холестерину. Все це є чинниками ризику для розвитку неінфекційних захворювань. І саме з дві тисячі дев'ятнадцятого року йде ця моніторинг і оцінка цих чинників ризику. Що стосується профілактики неінфекційних хвороб, є два типи заходів. Це загальнодержавні заходи і індивідуальні особисті заходи щодо профілактики неінфекційних хвороб. Якщо ми розглянемо загальнодержавними заходами, то що є? Це є економічні заходи, а саме підвищення акцизу на тютюнові вироби та алкоголь. Це може бути організаційні заходи, на прикладі заборони реклами цигарок та алкоголю, створення пунктів здорового харчування в школах, вищих навчальних закладах. Це можуть бути інформаційні заходи у вигляді популяризації активного відпочинку, у вигляді інформаційних заходів проти шкідливих звичок. Виходячи з загальнодержавних заходів, що ми з вами можемо зробити для профілактики неінфекційних захворювань? Логічно, що це буде відмова від шкідливих звичок, раціональне харчування, активний спосіб життя, заняття фізкультурою і спортом. Це все залежить особисто від нас з вами.